Yo, pornography ruined my life at one time.
У відео, шматочок якого ви тільки що побачили, 20-річний парубок розповідає про те, як залежність від порнографії зруйнувала багато років його життя. З його слів, через постійний перегляд та залежність від порнографії втрачається впевненість у собі та у власній привабливості, а також знижується якість життя у багатьох його аспектах. Він припинив перегляд контенту з сексуальним вмістом 8 місяців тому, і враховуючи, що відвертого контенту стає все більше, особливо у соціальних мережах, то це було доволі непросто. З появою інтернету в кожному будинку порнографія з кожним роком набирає все більших обертів та стала більш доступною. А враховуючи захоплення людей цією нішою інтернетіку та наявністю умовної толерації переглянутого раніше контенту, зараз все легше побачити нові жанри та фетиші серед популярного. Зокрема, також більш екстремальні практики та толерацію жорстокої та принизливої поведінки. А вже ж, мене зацікавило, що із себе представляє залежність, особливо порнографічна. Всі ми щось чули про звичайну залежність, але конкретики насправді не так і багато. Існує фізична та психічна залежності. В свою чергу прийнято вважати, що порнографічна відноситься до другої. Але враховуючи, що цей чолов'яга ознайомився та був залучений у порнографію від самого дитинства, то буде дивно казати лише за психологічну залежність. Залежність, яку також називають адикцією, це нав'язлива потреба здійснювати певні дії, незважаючи на несприятливі наслідки для здоров'я, психіки чи соціального становища. Якщо не заглиблюватись в це питання, то пояснити, як виникає залежність, доволі важко через велику кількість факторів. Чи завжди умовна регулярність впливає на виникнення та формування залежності, є також доволі складним питанням. Але зазвичай виділяють чинники, на тлі яких формується залежність. І близько 50% припадає на генетичні фактори, потім йдуть соціокультурні чинники, психічні і так далі. Залежність від порнографії, вочевидь, до генетичної не припадає. Фізична залежність зазвичай визначається за появою характерних симптомів, коли організм раптово позбавляється якихось речовин. Досить часто фізична залежність супроводжує психологічну і може виступати первісним звиканням, як то в ситуації з цигарками. Психологічна залежність йде від розумового стану людини і відбувається внаслідок психологічних абстинентних синдромів. Простіше кажучи, таких синдромів як потяг, дратівливість, безсоння, депресія, апатія і так далі. В наш час психологічні залежності, подібні до порнографічної, здебільшого виникають завдяки дофаміновим винагородам поведінки, себто прямому впливу великої кількості дофаміну у системі винагород, про яку я розповім через декілька хвилин. Як вже було сказано, психічна та фізична залежності можуть йти разом або окремо. Умовні алкоголізм, куріння або зловживання наркотиками – це таке собі комбо, себто психофізична залежність. Також залежність можна трактувати як хімічну, це також про алкоголь, наркотики та куріння, та нехімічну або поведінкову. Серед найпоширеніших видів поведінкової залежності можна виділити ігрову. І це не тільки про азартні ігри та казино, це і про комп'ютерні ігри, харчову залежність, зокрема компульсивне переїдання, а також сексуальну залежність, яка супроводжується нав'язливими думками про секс, що призводить до компульсивного пошуку сексуального задоволення.
І деяка кількість експертів вважає, що порнографічна залежність є лише підвидом сексуальної. Проте, особисто я не є прихильником такої думки. Нерідко людина починає відчувати дискомфорт і намагається усунути його за допомогою нової порції задоволення. І тут виникає переконання, що їжа, гра, паління тощо – це те, що допомагає впоратись із дратівливістю. Це є саме той момент, коли починає формуватися та сама психологічна залежність. Процес її формування загалом багато в чому ідентичний. У якийсь момент людина відчуває неприємні емоції, наприклад, стрес, самотність або почуття провини. І тут умовні цигарка, келих вина або солодке стають в нагоді, бо приносять полегшення, настрій поліпшується, важкі почуття відступають, проблема вже не здається такою серйозною. Наступного разу при аналогічних обставинах людина знову вдається до тих самих дій, і поступово формується залежність. Попрошу вас згадати, чи не було у вас подібного, наприклад, з переглядом порнографії? Але все ж, як же так сталося, що настільки різні речі, як то порнографія, келих вина, любов до азартних ігор, регулярні переїдання смаколиків та куріння можуть стати об'єктом залежності? Зараз буде трошки важко, але потім я поясню то ще раз для поціновувачів шортсів та тіктоків, для подібних собі індивідів. Причина у нейронних зв'язках головного мозку. Коли формується залежність, змінюється нейротрансмісія. В свою чергу, нейротрансмісія є циклічним процесом, при якому нейрони отримують і передають інформацію за допомогою групи речовин під назвою нейромедіатори. В процесі задіюється система винагороди. Це сукупність структур нервової системи, які беруть участь у регулюванні і контролі поведінки за допомогою позитивних реакцій на якісь дії, що у свою чергу призводить до змін в пріоритетах і системі цінностей. До речі, саме з цієї причини залежність визнана хронічним захворюванням, а не відсутністю волі або слабкістю характеру. Закріпимо матеріал. Згадані раніше нейромедіатори передають повідомлення від одного нейрона до іншого через проміжки, тобто синапсиси, які їх розділяють. Дофамін або допамін, про який ви 100% чули, якраз і є одним з нейромедіаторів, і він є головним нейротрансмітером на шляху винагороди мозку, оскільки дофамін є, певно, найважливішою складовою задоволення. Це один з найпоширеніших із понад 100 нейромедіаторів, які встигли ідентифікувати, беручи до уваги, що він виробляється, можливо, менш ніж у 100 тисячах нервових клітин, яких мозок має насправді близько 100 мільярдів. Загалом на цьому можна було б закінчити, але я думаю, що варто піти далі та глибше зануритися в систему винагород, про яку я згадував раніше, і безпосередньо роль дофаміну в ній, бо це пояснює не лише порнографічну або будь-яку іншу залежність, а також симпатію до Тіктоку та інших соціальних мереж. Оскільки система винагород – це про те, що нами керує, будь то смачна їжа, сексуальне бажання, вживання алкоголя або наркотиків, азартні ігри, соціальні мережі, особливо TikTok, ну і зокрема порнографія. Це про все те, що я перелічив у питанні вище, це про об'єкт залежності. Вона рухає нашу поведінку приємних стимулів та відганяє від хворобливих. Через це вам може бути цікавим випити баночку Рево після уроків, а не піти вчити математику для ДПА. Система винагороди – це місце, де ми відчуваємо та обробляємо емоції, щоб розпочати чи зупинити дію. Вона складається з групи мозкових структур в основі ядра мозку, які зважують, чи треба нам повторювати поведінку та формувати звичку. Нагорода у цій системі – це стимул, який стимулює апетит до зміни поведінки.
Як правило, нагороди служать таким собі підкріпленням, тобто вони змушують нас повторювати поведінку, яку ми несвідомо сприймаємо як корисну для нашого виживання, навіть коли це може бути не так, оскільки, вочевидь, задоволення – це набагато краща нагорода та стимул для мотивації поведінки, ніж біль. У центрі винагороди лежить система стриатум, це область мозку, яка й виробляє почуття винагороди або задоволення. Функціонально стриатум координує різні аспекти мислення, які допомагають нам прийняти рішення, тобто планування руху та дій, мотивація, підкріплення та сприйняття винагороди. Тут мозок зважує значення стимулу за наносекунду, посилаючи сигнали «йди на це» або «тримайся подалі». Якраз ця частина мозку найбільш помітно змінюється внаслідок звикання або розладу до наркотиків. У цій системі наркотики – це звички, які стали глибокими руїнами і є формою патологічного, тобто неконтрольованого навчання. Система винагород тримається на дофаміні, оскільки він є нейрохімічною речовиною, яка викликає активність мозку. Він допомагає нам стимулювати або отримувати винагороди та формує характерну поведінку, необхідну нам для виживання. Окрім стимуляції таких базових потреб, як їжа, секс або уникання болю, дофамін також є сигналом, який змушує нас рухатись. До прикладу, люди з хворобою Паркінсона мають ривкові рухи якраз через те, що не переробляють достатню кількість дофаміну. До цього відео я навіть і подумати собі не міг, що це так працює. Основне джерело дофаміну в стриатумі виробляється в вентральній тегментальній зоні. Потім надходить у ядро накопичення, тобто центр винагороди. Пізніше вже у відповідь на очікування нагороди завантажується спусковий механізм, готовий до дії. І наступна дія – це рухова активність, що активізується збудливим або гальмуючим сигналом, який визначається за сигналом від префронтальної кори, як тільки вона обробить інформацію. Я спробував змоделювати цю схему, зверніть увагу на екран. Чим більше дофаміну в центрі винагороди, тим більше стимул сприймається як нагорода. Люди з неконтрольованим порушенням поведінки або залежностями виробляють занадто слабкий сигнал від префронтальної кори, внаслідок чого не можуть перешкоджати бажанням або імпульсивним діям. Кількість дофаміну, що вивільняється мозком до поведінки, пропорційна його потенціалу для забезпечення задоволення. Якщо ми випробовуємо задоволення від речовини чи діяльності, вже сформована пам'ять каже нам, що це те, чого ми очікуємо, і що це знову буде приємним. Якщо стимул порушує наші очікування, тобто може бути більш або менш приємним, відповідно, наступного разу, коли ми зіткнемось зі стимулом, ми будемо виробляти більше або менше дофаміну. Речовини або діяльність захоплюють нашу систему винагороди та спочатку виробляють більш високий рівень дофаміну та опіоїдів, але через деякий час мозок звикає до подразника, тому для збільшення дофаміну, відповідно, він потребує більшого. У випадку з наркотиками потрібно лише збільшення препарату, який використовується, але з порнографією як стимулом мозок потребує нового, різного і більш шокуючого та дивного змісту, щоб отримувати високий рівень дофаміну. І це дуже гарно пояснює появу екзотичних жанрів серед популярного, толерацію жорстокої поведінки та тому подібне.
У відео цього хлопця він зазначав, що після перегляду та закінчення процесу рукодіяння він нерідко відчував огиду, але не міг нічого з цим зробити. Я можу лише припускати, але схоже, що падіння дофаміну через деякий час після процесу може створювати й такі ситуації. Залежності як прояви людської поведінки в площині діяльності нерідко спричиняють до симптоматики провини, сорому, страху, безвиході, невдач, тривоги та інших. Їх дуже багато. І навіть в деяких випадках до депресії та епілепсії. Це походить на таке собі порочне коло залежностей, оскільки людину завжди переслідує пам'ять, але досвід першого ейфоричного максимуму, як правило, не повторюється, що в свою чергу веде до розчарування. Тож, через деякий час людині просто необхідно себе стимулювати через низький рівень допаміну або симптоми абстиненції. І в цей момент якраз і виникають потреби в порнографії, алкоголю чи сигаретах. Не знаю, чи вам цікаво, але у людей, залежних від наркотиків, існує таке собі коливання дофаміну. І потреба нерідко може стояти в площині життя або смерть, що спонукає на доволі погані рішення, допоки загальний стан такої людини не стабілізується. Фух, сподіваюся, що з цим закінчили. Тепер зі спокійною душею можна переходити до теми порнографії та порнографічної залежності. На екваторі відео хочу ненадовго відійти від головної теми, аби подякувати вам за допомогу. Трошки менше ніж тиждень тому я опублікував допис в телеграм-каналі та спільноті YouTube, де попросив вас допомогти моїй родині, яка через деякі обставини встрягла у великі комунальні борги. Якщо бути точнішим, то встрягла аж на 75 тисяч гривень. Коли я просив мені допомогти, то взагалі нічого не загадував і не мав ніяких очікувань, мені було б приємно закрити хоч якусь частину боргу. Але в підсумку сталося не як гадалося, і ви допомогли закрити увесь борг. Я спробував помістити усіх, хто долучився, і сподіваюся, що нікого не забув. А от власне і сам звіт по витраті коштів. Нікого не хочу образити цим, але раніше я навіть і подумати не міг, що маю настільки чудову аудиторію і кредит довіри. Вчорашньому мені сьогоднішні 41 тисяча підписників сприймалися ніби статистичний факт. Але зараз я розумію, що це дійсно велика кількість людей. Звісно ж, не усі з них насправді зацікавлені більш ніж на пару відео, хтось підписався заради підписатися, але дійсно велика частина моєї аудиторії мало того, що зацікавлена в моїх відео, так ще й готова допомогти у складній ситуації. І я це справді нарешті усвідомив і ціную. Дякую вам, моє неймовірне ком'юніті. Зараз дідушка трошки вийде з апатії і канал знову засяє новими фарбами. Вдячний кожному і кожній за допомогу. Сьогодні, куди би ти не пішов коридорами інтернету, завжди можна побачити банальну сексуалізацію, яка дуже вдало використовується для залучення нової аудиторії та є елементом маркетингу. Зовсім не секрет, що навіть прев'ю цього відео, скоріш за все, залучить більше нових глядачів, ніж щось менш сексуалізоване та більш звичне. Залежність від порнографії в першу чергу каже про сильну тягу до контенту з сексуальним вмістом та його надмірне споживання, а вже потім про ці ваші брудні рукодіяння. Я це до того, що це не обов'язково про чорно-помаранчевий сайт, це також про хтиві паблоси або канали у стрічці, читання хентай-манги кожен день і тому подібне.
Порнографічна залежність здебільшого псує особисте життя, хоча й може виникати на фоні того, що воно і так-то не дуже то й класне. Через виділення надмірного часу для перегляду відвертого контенту люди часто позбавляють себе нових соціальних контактів та відкривають двері прокрастинації. Надмірний перегляд порнографії в інтернеті заважає соціальному життю та може призвести до депресії, соціальної ізоляції, втрати кар'єри, зниженню продуктивності та навіть мати фінансові наслідки. Не випадково нині популярний той же OnlyFans. Ви б знали, скільки заробляють художники Rule 34?
До речі, у мене вийде ціле відео на цю тему.
Комусь, можливо, це виглядає натягнутим, але насправді це дійсно проблема, яка може йти від самого дитинства, як у згаданого вище парубка. Деякі дослідники стверджують, що надмірне захоплення інтернет-порнографією в молодому віці здатне призводити до органічних змін в головному мозку, впливаючи на дофамінову систему заохочення, про яку ми не так давно згадували. В результаті чого розвивається залежність набагато більш небезпечна, ніж здається, що може призводити до депресії, зниження лібідо і порушення ерекції. Про останнє можна більш детально. Нарешті поговоримо про пісюни. Так ось, оцей дядько, можливо, хтось його вже бачив, доволі відомий американський психіатр Алок Каноджа, вважає, що залежність від порнографії більше схожа на вживання психоактивних речовин, бо в мозок потрапляє окрема кількість хімічних речовин, що активізує певні рецептори, і людина отримує умовну дозу кайфу. На його думку, на відміну від ігрової залежності, порнографічна дуже цілеспрямована і може викликати навіть сексуальну дисфункцію, не будучи в контексті сексуальної залежності як такої. Оскільки, як я вже казав, порнографічна залежність може бути напряму не пов'язана з сексуальним збоченням і тому подібним. У причині сексуальної дисфункції лежить психічна, фізична, нейронаукова аспекти. Але я не буду тягнути і назву основні випадки, доволі цікаві, до речі. Якщо до порнографічної залежності додати постійну мастурбацію, то існують випадки, де тіло звикає та акліматизується до подразника у вигляді руки. І пізніше це може зіграти злий жарт, оскільки кульмінації під час статевого акту може не статися без допомоги рук, твоїх або партнера. Звучить смішно, але людям з подібною проблемою можна дійсно поспівчувати. Окрім цього, також існує емоційний механізм, який залучає людину до перегляду все більшої та більшої кількості контенту, поступово піднімаючи градус рекомендацій, аби залишати користувача залученим. З толерацією переглянутого користувачі доволі часто дивляться доволі екстремальні речі. І якщо з кожним разом піднімати цей градус, то ймовірність дисфункції при контакті з партнером дійсно існує, оскільки стимули в екстремальній порнографії та стимули при взаємодії зі звичним партнером доволі сильно відрізняються. Тобто це в будь-якому разі веде до різних наслідків як в соціальному житті, так і в особистому. Хоча саме поняття порнографічної залежності багатьом вченим здається суперечливим, і вони відносять його до компульсивної поведінки, на кшталт компульсивного переїдання або сексуальної залежності. В будь-якому разі, в незалежності від трактування, надмірне споживання порнографічного матеріалу має за собою дійсно суттєві наслідки. На пальцях не перерахувати, скільки зовсім не позитивних та різних станів можна отримати.
І це ми зовсім не говоримо про шкідливість самої порнографії поза контекстом залежності. А повірте мені, розказувати можна дуже довго. Від внутрішньої кухні до викривлень сприйняття сексу, його переоцінці та ідеалізації. І я зовсім не збираюсь робити з себе мега-мораліста. Але індустрія подібних розваг, хоча й подається дуже солодко та привабливо, насправді взагалі такою не є. Нерідко, коли дискусія заходить за порнографію, можна почути про секс-торгівлю. Вочевидь, як про буквальну секс-торгівлю, так і про юридичну. Наприклад, якщо актор або акторка порнографії з'являється на сцені і дізнається, що сцена є більш агресивною або принизливою, ніж було зазначено, але при цьому режисер або агент акторки каже, що вона повинна це зробити, бо інакше буде у чорному списку, то це є силою та тиском, що юридично кваліфікується як секс-торгівля. І таких випадків сотні, якщо не тисячі. Тож так, порнографія безпосередньо підживлює попит на сексуальну експлуатацію. Незліченна кількість тих, хто зміг з цього вийти, розповідала про те, що порно, створене ними, насправді було лише зґвалтуванням на камеру. Також подібний матеріал нерідко використовується для шантажу. Пам'ятаю, була досить цікава історія у 2020 році, коли Visa та MasterCard припинили обробку транзакцій від материнської компанії Pornhub. А вже після публікації статті New York Times Pornhub видалив понад мільйон відео та заявив, що посилив вимоги до завантажень матеріалу від творців контенту. Наскільки все змінилося, сказати доволі важко. Окрім цього, порнографія також має великий вплив на людей, здебільшого дітей та підлітків. Сьогодні нас постійно закидують сексуальними повідомленнями у музиці, рекламі та навіть у фільмах. В суміші з відсутністю належного статевого виховання це може залишити дітям та підліткам прогалини в їхніх знаннях про здорові межі, сексуальність і понятті згоди. Щоб заповнити ці прогалини, діти та підлітки часто звертаються до порно. А вже як вони мають зрозуміти, що є нормальною сексуальною поведінкою, питання доволі розмите. Регулярне споживання порнографії в поєднанні з відсутністю сексуальної освіти розмиває поняття здорової сексуальної поведінки і може залучати людей у сексуальне насильство. Оскільки дослідження показують, що на просторах Pornhub та Xvideos 97% об'єктів насильства або агресії є жінками. Посилаючись на статтю Guardian, поширеність порнографії означає, що чоловіки втрачають чутливість до неї і тому шукають все більш жорсткі, насильницькі та принизливі зображення, про що я сьогодні казав неодноразово. Так вже сталося, що навіть порноіндустрія шокована тим, скільки насильства хочуть фанати. І виробники порнографії все частіше обговорюють тенденцію до більш екстремальних практик. І все це відбувається, поки основна публіка молодшає. Зображення стали настільки екстремальними, що вчинки, яких майже не існувало 10 років тому, стали звичним явищем. Вивчаючи тисячі порнофільмів і зображень, авторка статті Guardian Гейл Дайнс виявила, що найпопулярніші акти, зображені в інтернет-порнографії, включають груповий секс з усіма можливими проникненнями, оральний секс, який доходить майже до блювоти, та еякуляцію в жіноче обличчя, очі та рот.
Цензурю як можу, в статті написано набагато краще та детальніше.
Посилання на усі джерела, використані у цьому відео, я залишу в своєму телеграмі, посилання на які є в описі. Або тут QR-кодік, напевно, буде.
Тож так, культура порно стосується не лише чоловіків, це також змінює уявлення жінок і дівчат про своє тіло, свою сексуальність і стосунки. Ви можете цього не приймати та не визнавати, але факт залишається фактом. Чим більше порнографії проникає в повсякденну культуру, тим більше дівчат і жінок зводять до сексуального об'єкту і позбавляють статусу повноцінної людини, що в свою чергу жахливо впливає на сексуальну ідентичність дівчат та жінок, оскільки позбавляє їх власного сексуального бажання. Мені зараз 20 років, і я впевнений, що мої ровесники, які застали бум порнографії в підлітковому віці, вперше зіткнувшись з сексом, виявили для себе, що картинка, яка була в голові при його згадуванні, зовсім не сходиться з реальністю. Я дійсно рекомендую подумати, чим для вас є порнографія, і як про це подумав я, поки робив це відео. Оскільки для багатьох людей це буденна річ, яка насправді може шкодити їх сприйняттю сексу та особистому життю, а то й гірше. Єдине питання, яке в площині відео повинно було б підійматися, але не підіймалося, це про методи виходу з порнографічної залежності. Але справа в тому, що достовірної моделі немає, все це доволі індивідуально. За умови припинення перегляду порнографічного матеріалу на якийсь час може статися такий собі відкат, в якомусь сенсі перевантаження організму. А вже як саме припинити перегляд, чи то з замінниками діяльності, чи то без, я особисто сказати не можу, бо немає ні подібного досвіду, ні підходящих знань. Впевнений лише в тому, що варто обмежити кількість такого контенту довкола себе, оскільки хтиві сторінки у стрічці – це завжди ризик. Сподіваюся, що після цього відео якась кількість людей подивиться на такі речі, як порнографія, трошки інакше, оскільки сьогодні сексуальний вміст всюди і подається здебільшого набагато яскравіше та солодше, ніж він є насправді. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете й надалі бачити щось подібне на цьому каналі, то обов'язково залишайте коментар та ставте дуже красивого і неймовірного пальця догори. Ще раз дуже дякую усім, хто допоміг моїй родині у такий скрутний час. Я це дуже ціную, дякую, що довіряєте. Також дякую спонсорам та головному меценату пану Юрі. Ще почуємось, па-па!